Декілька слів, в принципі, про перевагу програми. Сама ідея, що це є компроміс між тим, коли мені короткострокові програми 2-3 дні вже є замало, але я ще не готовий інвестувати час чи гроші там в MBA, наприклад, півторарічний. І, власне, ця середньострокова програма є таким дуже класним компромісом для тих, кому треба вже системних, серйозних знань, і дуже коротко, і дуже швидко, і вже. Якщо говорити про мою складову, це, власне, модуль з лідерства. Перше, це те, що все, про що ми говоримо в аудиторії, побудовано на результатах дослідження, яке ми проводили в Україні. Тобто це, як медики кажуть, медики це називають доказова медицина, тому в нас є доказове лідерство. А друге, ми самі, члени нашої команди Центру лідерства, багато хто самі мають досвід підприємництва і управління, тобто ми ще є практики як управлінці, тому наші будуть ще достатньо цікаві кейси, практичні кейси. Ну і третє, це просто фаново і драйвово, як і все, що відбувається в бізнес-школі, тому обов'язково завітайте до нас на цей курс.
Мій курс, він унікальний через його практичність, перш за все. Я практик сам, я професіонал в фінансах, і я ділюся своїм досвідом і закликаю, щоб учасники також ділилися своїм досвідом під час мого курсу. Лідерам дуже важливі фінансові навички. Фінанси – це мова бізнесу. Будь-який лідер повинен розмовляти цією мовою, розуміти основні поняття, основні принципи, розуміти показники, основні звіти. А без цього бути успішним в бізнесі досить важко. Після мого модулю по фінансах учасники будуть мати більший рівень, вищий рівень фінансового інтелекту, це точно. Вони будуть почувати себе більш комфортно з фінансовими показниками, вони можуть розмовляти з фінансами на однією мовою і зможуть використовувати ці навички, ці інструменти в своїй роботі з першого дня після цього модулю. Всіх запрошую на програму «Управління для лідерів», а особливо на курс по фінансах.